Павлович, ну сьогодні відбулася презентація саме ескізу, так як бачить забудовник цей. Тобто поясніть різницю, бо виникло запитання в інших депутатів, в чому презентація проекту, що би це означало і що сьогодні відбулося. Тобто це вже не, не якесь рішення, що саме...
Це абсолютно ніяке рішення, тому що будь-яке рішення по передачі земельної ділянки, по участі міської ради в якихось підприємствах приймається сесією міської ради. Сьогодні була презентована ідея, над якою ми спільно готові попрацювати. Я переконаний, що ця ідея правильна, тому що попередні, скажімо так, пропозиції, наприклад, по забудові цієї земельної ділянки багатоквартирним житлом, вони не дають розвиватися місту. Місто має, має розвиватися, має мати в місці життя людей об'єкти, де людина може відпочити, зробити дійсно покупку. А в сучасних, скажімо так, в європейських містах є певні вимоги у компаній до торгівельних центрів. Да? І, наприклад, Ашан, який може зайти і відкрити величезний гіпермаркет з нормальними цінами, з нормальним асортиментом, він не зайде в маленький торгівельний центр типу Майдан. Тому ми цю ідею, якби, тим більше, що я цю ідею бачив в місті Яси, це наше місто партнерське. Там так само корпорація «Юліус», яка володіє торгівельними центрами по всій Румунії, в Ясах спільно з муніципалітетом відкрили в центрі міста такий великий торгівельний комплекс, і місто є співвласником і отримує прибуток від його діяльності.
А що з тролейбусним депо? Е, Його повністю,
Ну, з яким тролейбусним депо?
ну, яке, яке там.
Ну, якщо ви говорите про декілька старих ангарів, то да, їх повністю зруйнують. Це буде, скажімо так, наш внесок в, в уставний фонд, в уставний фонд цього нового підприємства.
Якщо з'являться ще якісь ідеї інших забудовників?
Ми будемо їх обговорювати. Ми будемо їх обговорювати. Поки що я не бачу більш зацікавленої компанії чи більш, більш, більш кращої ідеї для інтегрованого, для норм, для повнофункціонального розвитку міста, ніж це. Бо побудувати там просто багатоквартирне житло і потім не знати, що робити з інфраструктурою, з транспортом, з, з усім, це, це не має змісту. У нас для будівництва житла величезний мікрорайон зараз на сесії має бути прийнятий, обмежений вулицею Рівненською, Героїв Майдану, Шухевича, Сторожинецькою. Там проспектом Незалежності Сторожинецькою. Там є місце для десятків багатоповерхів.
І цікавилися, компанія «Град Інвест» працює в інших містах, наскільки там не було проблем з нею, виконувало обов'язки.
Ну, вроді не було. В всякому випадку в Чернівцях ми бачимо, як вони відпрацювали по спортлайфу, запитань не було.
А як ви гадаєте?
Знову ж таки, ми працюємо публічно, ми не приймаємо жодних рішень і жодних перемовин не ведемо в машинах. Да? Ми винесли на розгляд громадськості, при журналістів, депутатського корпусу ідею. Її треба було йти. Компанія спроможна і вона готова. Якщо є якісь інші ідеї, да, то тоді треба доводити також тим людям, які цю ідею будуть пропонувати, про спроможність і готовність.
І, да.
А на яких умовах земля буде надана компанії, якщо ідея буде погоджена, і що місто від цього буде мати?
Ну, вони, вони пропонують, щоб місто було співвласником цього торгівельного комплексу, і земля була внеском в...
Ага, співвласником. То, то це будуть, відповідно, бюджет.
Да. Це буде, да, можливо, продати цю землю разово, ми можемо отримати більше грошей, безумовно. В іншому випадку ми можемо, місто може, і це ще раз повторюю, це приклад нормальний європейський, як є в інших європейських містах, місто може отримувати з цього постійний прибуток.
Угу.
Так само ми можемо говорити про якусь частку житла, яке там буде збудовано, тих декілька будинків. Так само ми можемо говорити про якесь інше використання там, е, якихось площ. Ну, сьогодні озвучили спортивний якийсь, можливо, зал там, да, для масових заходів. Тобто ці всі речі до обговорення робочу групу, яка буде працювати публічно. Я там сподіваюся, що депутати так само публічно будуть працювати і аргументувати свої, свої позиції.